У перший день 2023 року на Волині синоптики зафіксували тепловий температурний максимум. Стовпчики термометрів показали аж 14 градусів тепла, що непритаманно для нашої місцевості. Востаннє рекорд в області фіксували ще у 2018 році. Тоді температура повітря прогрілася до 8 градусів. Синоптики кажуть, причиною потепління стали вже звичні погодні показники для нашого регіону.
Сонячна погода в Азовському антициклоні і надходження теплого повітря зі Середземного моря.
З іншого боку, подібні явища нині не є дивиною, адже вже кілька років поспіль синоптики спостерігають підвищення середньорічної температури на 1-2 градуси. Тож до зимових холодів, як 35 років тому, ми вже навряд чи повернемося.
Взагалі, самий холодний день у нас за січень – це 1987 рік, 32,5 градуса морозу було в Луцьку.
А тепло, яке маємо на початку 2023 року, розпочалося ще наприкінці минулого.
Вся третя декада у нас була набагато вище норми, тепла погода була, і от воно накопичувалось, накопичувалось, ґрунт прогрівся, сонечко пригріло, і от таке сталося.
Але така весняна погода взимку ненадовго. Уже за декілька днів через Волинь пройде низка циклонів із Атлантики, які змінять погоду.
5-го очікуємо дощі місцями з мокрим снігом, а вже 6-го в тилу цього циклону вони дуже швидко будуть переміщуватися. І 6 числа в тилу цього циклону у нас буде надходити вже холодне арктичне повітря, і температура різко знизиться.
А 7-8 січня волинянам слід чекати добрячих холодів. Уночі 7-15 градусів морозу, вдень мінус 1-6.
А вже 9-го знову один циклон з Атлантики, ще один підійде, і там температура знов підвиситься. І от такі от температурні гойдалки у нас спостерігаються в січні.
Крім температурних стрибків, синоптики спостерігають значні опади. Лише у грудні випало дві місячних норми. Як наслідок, вода в озері Світязь піднялася на 11 сантиметрів, а в річці Турія на Ковельщині аж на 80. Саме тому у багатьох волинських селах попідтоплювало городи та обійстя. Наприклад, 1 січня у Камені-Каширському рятувальники відкачували воду з присадибних ділянок. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.